Не обов'язково було плювати мені на ногу.
Ну та так, бо я ся бояла, що воно ногу пошкодить.
Я тут знову.
Так, зараз чекай, чекай, бо тут електропастух, вважай.
Так, там не торкайся нічого. Зараз током тіпне.
А, от дивись.
Я зараз тут обійду
Ну да.
Тут во, Вітальчик, іди, іди, іди туди, іди, іди.
і отак.
Чекай, чекай, стій тут, стій. Не йди, не йди, я перейду перша, потім тебе буду тягнути. Треба так зігнутися геть. Так, тепер згинайся.
Джембо.
Так, ну, чекай. Тут воножку.
Електропастух, так?
Так, схиляйся.
Так, сильніше схилися.
Схиляйся. Опа, є, пішов. О, пішов.
Тепер мене візьміть.
Давай. Бо я не знаю, чи воно того підключене, певно, підключене. Опа, все. Корови пасуться самі. Просто пасе електропастух. Все, ми вже на колоді, вже ліс. А тут от чобіт колись був, називалося чобіт.